Друзі, вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом. Це шістнадцяте відео з серії Frontend Ранок, другої частини Frontend Ранка. <laughs> Да, тому що це те, що почалось ще в вересні. Маю на увазі, це шістнадцяте відео серед тих, де я показую, розповідаю про JavaScript. Сьогодні у нас продовження, як бачите, у мене є папочка ікс шістнадцять дом п'ять, тобто це вже п'яте заняття і теоретичне, і практичне, серед теоретичних і практичних, пов'язаних з Document Object Model. Сьогодні ми поговоримо про делегування подій. Відео буде невеличке, матеріал і приклад невеличкий, але е, потрібно про це поговорити і потрібно про це дізнатися. Дивіться, у нас є ось така модель, да, тренувальна, скажімо так. Є у нас дівчик, є у нас всередині е, абзаци і є список. Тобто є різні за, за тегом, за іменем тегом елементи, є елементи li, є певні елементи різні, які, ну тут два абзаци об'єднані цим класом стилю, маю на увазі, це у них однакова характеристика. І також є з таким класом елемент li. Також є просто, ну, якщо не брати до уваги класи стилю, ми можемо казати про те, що є три абзаци. Що це нам дає, які можливості і для чого взагалі там? Дивіться, так, це п'ятнадцятий мені не потрібен, це минулий. Що мається на увазі під делегуванням події? Ми з вами в попередніх прикладах, коли, в попередніх уроках, в попередніх прикладах, коли хотіли отримати доступ, да, достукатися до певних елементів, ми, відповідно, обирали через Query Selector All всі елементи по якомусь їх признаку. В даному випадку цей рядочок другий, в змінну paragraph, в змінну P, да, він отримує у нас що? Він отримує у нас всі е, теги P, незалежно від того, чи є у них класи стилів, чи нема класу стилів. І е, знайомий, да, як я тут зазначив, але не найкращий, поки що ми, ви знаєте, що це знайомий, ви, ви впізнаєте, що це знайомий варіант е, того, як опрацьовувати подію клік на тегах P, на будь-якому тегу P, це ось такий. І сьогодні я, звісно, як ви вже побачили в коментарі, зазначу, що це для великої кількості елементів це не найкращий варіант, тому що це такий е, витратний по потужностях буде варіант роботи, коли буде перевірятися вся послідовність. Цей цикл у нас, та, він бере масив елементів, які ми створили, тобто в P буде записаний набір тегів P, і буде їх перебирати кожен, та, буде прокручувати їх і е, дізнаватися, на якому ж саме відбувся клік. І по логіці цього прикладу, е, і ви бачите, тут анонімна функція, передається event, об'єкт, подія event, а саме клік відбувається, і е, для елемента, з яким ця подія відбулась, event target, для його стилів, інлайнові стилі, прописуватися буде color blue. Тобто в нашому проєкті, який на початку виглядає, запускаю, виглядає, так, я як завжди запустив трошечки, оп. Ось ось такий приклад. Давайте я, напевно, збільшу відображення. Ось так буде. Ми бачимо, що у нас є відповідно, у нас є відповідно три абзаци, цей е, перелік з пунктами, і якщо ми зараз клікаємо по заголовку, ну, який просто у нас е, роль заголовка, просто, просто тема сьогоднішнього уроку, не як елемент піддослідний. Тут клікаємо по якихось елементах нічого, а отут ми клікаємо, і у нас відбувається що? У нас відбувається перефарбування синім кольором, відповідно. Це спрацьовує оцей скрипт, але, повторюю, якщо буде е, там великий науковий якийсь там, не знаю, там двадцять, тридцять, сорок абзаців, і по, так само їх треба опрацьовувати, це зовсім інші, скажімо так, витрати по навантаженню, да, на, на, на роботу браузера, на роботу скрипта. І, відповідно, ми повинні розуміти, які ще є варіанти для того, щоб делегування подій, ось це, можна було налаштувати певним чином. Саме точніше, контроль подій за допомогою делегування. Ось так. Делегування – це що? Це коли хтось передає комусь, да, переспрямовує, там, перевизначає роль, якісь речі робити, ті, що призначені були, да, там, частину якихось завдань і таке інше. Тобто переспрямовується, передається. Так і тут. Від нашого, нагадаю, структуру, від нашого загального елемента, який обгортає ці всі елементи, від врапера буде передаватися подія саме тому елементу, який у нас, по якому буде клік. І це буде більш ефективна схема. Так, ось він, інший варіант після додавання у структуру списку. Ну, список я вже одразу додав. Це, власне, я зробив для того, щоб показати, що він Може, ну, тобто елементи не обов'язково можуть бути однорідні. Що ми маємо? Давайте подивимось. Тобто, перше, що ми робимо, ми по ідентифікатору отримуємо. Так, це теж треба розкоментувати. Ладно, давайте я повністю спочатку зроблю. Так, цей залишився, залишився. Нібито все непогано, єдине, ось це поки що заберемо. Вважається, що getElementById, незалежно від того, що він з первинного, скажімо так, стандарту J S, да, йде, і query selector, query selector all замінюють фактично з, за новими стандартами, з шістого ECMAScript, здається. Відповідно, ми, є така думка, я зустрічав, тому я використовую і, ну, підказую вам про це, get, що getElementById найшвидший спосіб достукатися до ідентифікатора, до одного елемента по ідентифікатору. Ну, тобто I D-шник він же один може бути. Найшвидший, знову ж таки, по витратах роботи скрипта. Так, хтось щось десь свердлить, якщо звуки заважають, ну перепрошую. Ми отримуємо до врапера, до загального елемента доступ і примінюємо до нього addEventListener по кліку. Тобто все те саме, що у нас було в попередньому прикладі, в шостому рядочку. Так само анонімна функція. Давайте трошечки ось так зроблю. Так само анонімна функція і тіло цієї функції, дивіться, спочатку подивимось ем, перший рядочок. Ну, давайте я це ще позакоментовую, також поки. Так, так, так. І це. Поступово знайомимось. Що буде, якщо ми будемо клікати по абзацах? Тобто ми нібито отримали доступ до врапера, але коли ми клікаємо, що буде за таких умов показувати, що, чи, що саме він буде вважати таргетом, чи буде він показувати весь div, чи він покаже все ж таки внутрішню частинку. Для цього я запущу консольку і будемо дивитись. Клікаю по заголовку, нічого не відбувається. Клікаю по переліку li. Бачите? Тобто він мені показує елемент li і його вміст. Клікаю по першому, байдуже, по абзацах. Тобто ви бачите, що він отримує, а, в консоль переходить саме елемент весь. Тобто, отримавши доступ до загальної оболонки, подія клік відбувається саме таргет цієї події клік – це конкретний елемент. Тепер ми можемо що робити? Тепер ми можемо робити дещо інше. Тепер ми можемо примінити таргету tag name. Тобто є такий ще додатковий метод tag name. Що буде він виводити? Якщо до цього ми мали тег і його вміст, що буде зараз? Дивіться.
Оп, li, li, двічі вже. P, li. Ви бачите, що він виводить нам, тут нічого не виводить, до речі, да? Він в межах wrapper а виводить ім'я тега, тобто tag name, це було передбачувано, але зверніть увагу, що в верхньому регістрі. Що ми можемо з цим робити? В принципі, ми могли б не примінювати to lowercase, але, ну, я б не був би, це б не був би канал "Навчаємось разом", <laughs> якщо б я не скористався можливістю, нагодою нагадати про метод lowercase. Ми могли тут просто написати тег P і поставити верхній регістр, тому що, нагадую, JavaScript регістрозалежний, да? Де мій Shift P? Ось таку могли б перевіряти, але давайте все ж таки будемо, скажімо так, в певному сенсі JavaScript політ, фронтенд політкоректні. <laughs> Так. Що ми будемо робити? Ми в змінну tag name, змінну tag name, тобто це вже не метод, да? Це саме змінну, яку ми зараз оголошуємо, ми будемо записувати результат роботи метода tag name до таргета, тобто до елемента, на який ми клікнули, і до нього, до цього li чи p, тобто до того елемента, на який ми клікаємо, будемо примінювати lowercase, це пониження регістру рядка. Да? Тобто ми отримаємо рядок, рядковий літерал, і відповідно до нього примінюємо to lowercase, на якому там був, було у нас заняття, коли були методи, тобто в попередніх відео є методи для рядків, і там у нас був lowercase, uppercase. Відповідно, ось ми його згадуємо, примінюємо. І тоді що? І тоді ми досягаємо того самого ефекту, що був до цього, за допомогою ось такого. Тобто тут ми зараз контролюємо, так, це не суворе порівняння, да? Ну, тут не принципово. Я, можливо, варто, да, я все ж таки радив постійно використовувати суворе порівняння, тому при суворому порівнянні ми будемо робити ось таким чином. Ефект той самий, тобто синім кольором, дивіться, я клікаю на список, нічого не відбувається на пункти, на елементи li, тому що а, віддається li. Да? А коли йде P, коли йде P, чому тут великий? Тому що це console log ще ось цей спрацьовує. Давайте його закоментуємо. І ще раз, де наше, да, ну, ось зупинила. Дивіться, ще раз, тут нічого не працює, так, воно не дає нам. А ось це працює синій колір. Ось так, ось так, бачите. І, відповідно, як е, зробити щось всередині цього окремо, це треба певну таку е, індивідуалізацію робити, коли ми вже звертаємося. Тобто тут ми звертались до тегів P, реакція певна, стилістика надається, да, колір дописується синій. А тут у нас ми беремо, відокремлюємо ті P, які у нас з класом Color Red, або інші елементи з класом Color Red. Тобто це перетинаючись такі дві категорії, але спрацьовує та, яка йде відповідно остання. Спочатку, дивіться, у нас там якийсь пункт був, ось третій пункт був е, з класом class red, color red. Давайте, до речі, я відкрию Elements і покажу вам це тут. Body. Нагадаю, що це можна бачити. Ось вони, Color Red. І ось, бачите, дописується відповідно, коли ми клікаємо. Давайте ще раз оновимо сторіночку. Так, так. І ось так. Бачимо, класи стилів тут лише Color Red є. Тепер ми клікаємо по одному елементу, нічого не відбувається. Клікаємо по цьому елементу. Ось він, Style Color Red. Це спрацьовує ось цей код. Тобто, відповідно, ми клікнули, відбулася подія клік у межах врапера на елементі з класом Color Red, не, е, не на елементі P, але на елементі з класом Color Red, і, відповідно, стиль прописався. Так само, якщо ми клікаємо по абзацу з класом Color Red, спрацьовує саме цей код, тому що спочатку P blue, а потім вже цей. Тобто це, ну, миттєво, скажімо так, відбувається перефарбування. І коли ми просто клікаємо по абзацу без класу стилів, то він має синій колір. Відповідно, тут червоний, а для лішок ми нічого такого не прописували. У якості тренування можете прописати собі ще, надати якісь інші класи стилів, надати інші елементи в цей wrapper, в цю структуру, надати їм інші if і інші категорії а, зміни стилів таким чином, і подивитися, як це працює. Власне, це ось такий спосіб делегування подій, коли ми від загального об'єкту ми через а, фактично target tag name, да, event target tag name, ми звертаємося до конкретного елемента, який став цим таргетом, і е, нам нема потреби всі елементи перевіряти, прокручувати якусь послідовність, е, перевіряти, чи відбувся клік на цьому, ну, або якась інша подія на цьому елементі. Власне, це все, що я хотів, вся інформація, весь урок по делегуванню подій, які я хотів провести. Це, повторюсь, запис, це не був стрім, і а, наступні заняття, а, це у нас, виходить, які наступні уроки, які заплановані, щоб закрити тему DOM в базовому такому варіанті. сімнадцятий це буде практичне наступне відео, на наступному тижні вийде. І буде ще, напевно, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, три коротенькі відео, в яких буде три частини створення о, гри клікера. Спочатку структура в одному відео, в другому відео, не знаю, можливо, об'єднаю, можливо, запишу різні. Тобто буде гра клікер невеличка, браузерна, Є така ідея записати структуру, в другому коротенькому відео записати, як стилізувати це все, і в третьому прописати вже логіку JavaScript. Можливо, так і зроблю. В будь-якому разі, дякую, що дивились, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Дякую всім спонсорам за підтримку, всім, хто спонсорує через кнопку «Спонсорувати під відео», тим, хто просто скидає на картки, реквізити завжди є під відео. Дякую за підтримку, це дуже-дуже тішить і мотивує. Якщо будуть питання, пишіть в нашому телеграм-чатіку, я з радістю допоможу, відповім. На все добре. Пока-пока.